Вітаю, мої дорогенькі! Сьогодні продовження прогулянки, продовження відео в іншому місці, але продовження теми. Бачите, сьогодні у нас вже інша погода, спокійно, так виважено, якось так глибоко. І скажу, що на багатьох людей свій вплив має погода. Те, що нема сонечка, воно, коли нема сонечка, ми ніби занурюємося в роздуми, в глибину. І так себе пізнаємо. А вчора ви зі мною гуляли в прекрасному казковому лісі. Там така благодать, хоча й тепер благодать відбувається, бо тому що коли мені дуже добре на душі, або така благодать в повітрі, в просторі, у цім світі, <laughs> у мене течуть сльози. І це не проблема з очима, я була в окуліста. Це просто така моя внутрішня структура. Але щось дуже сильне. Те, що на душі, то виливається. Інколи воно виливається і народжуються вірші, інколи сльози льються з душі. Я вчора зупинилася, вам не оповіла, я ніби розповіла, але по технічних причинах ви не могли почути. А що відбувається, коли в моє поле хтось приходить, хтось зі мною знайомиться? Діють оці коди, частоти, оці енергії, що я несу. І в них живу. І змінюються люди, змінюються, спокійніші стають, більше урівноваженіші. 100%, що кожне слово, яке я кажу, це перевірене, виважене. Я краще змовчу, не дам вам інформацію, чим щось вас буду обманювати. Я не з тих, що обманює.
Так, діють коди, діє частота. От бачите, сьогодні спокій, рівний спокій, тишина. Вчора я була на такому піднесеному настрої. Хоча й тепер ви гляньте, ви просто гляньте, я знову заходжу у казку. Дивіться, я у казці. Це просто неймовірні ці миті. Вони такі живі, прекрасні. І дорослі стають наші діти. Так? Що ще треба? Боже, як прекрасно. До речі, це тис. Це тис. Хто знає це дерево, напишіть. Напишіть в коментарі. А я тут брожу, ходжу у снігах. Записую для вас думки, ого, це біда. Цей тис дуже привалив сніг. І він може поламатися. Його треба врятувати. Ев, тис, я тебе рятую. <laughs> Я вам трохи підшумлю, але зато я його врятую. Бо тому що ні, це серйозно. Садовина також гнеться, ломиться від великих снігів. О, я рятувальник. <laughs> Дивіться, які тут припали. Вони такі, вони височезні, вони вище за мене мають бути. А вони, як їх прибив сніг. Вибачайте, що вам шумлю, але раз я це побачила, я так не можу просто піти, щоб вам не допомогти, мої красунчики. Про що я вам розповідала? Про те, що люди змінюються. Так, люди змінюються в моїй присутності. О, він мені аж вклонився. <laughs> Ви берете участь у добрій справі. Рятуєте тис. Так, ще тут. Бо якщо ще впаде сніг і його дужче пригне, поломиться. Так, ще тут.
От що я сюди прийшла. Це так вийшло неждано, негадано, що я пішла гуляти. А це я мала тут <laughs> тис рятувати. Так, я ніби вам розповідаю щось. Хоча, о, дивіться, як вона піднялася, ця гілочка. Ну, все, можемо йти. Можемо йти далі. О, тут була я, <laughs> Наталія Руда. <laughs> До речі, я тут часто приходжу, знімаю відео, так що бувай, дорогенький тис, рости, здоровенький. А я йду далі. І що ще оповісти вам? Що ще вам оповісти? Тут, в цьому житті, інколи, здається, все так складно, а воно дуже просто. Але щоб побачити ту простоту, що треба зробити? Треба сповільнитися. Ніби я в кожному відео про те саме говорю, про те саме розповідаю. Ніякої вам Америки я не відповідаю, не відкриваю. Інколи можу почитати вірша, коли бажає це зробити моя душа, щоб вас надихнути, щоб ви змогли щось, якийсь імпульс відчути, щоб не захотіли більше спати і дрімати, щоб ви вирушили у внутрішні пошуки себе шукати. Бо життя – це подих любові. Живу я тут знову і знову, про різні світи пам'ятаю, і що згадку передати я маю. У пам'яті з дитинства картинка була, засиплена тонами пилу земля. Малою я зранку вставала і спати лягала, бігала, гралася, і лише одна думка думалася: як наступним поколінням цінні знання передати і у що їх упакувати.
Малою вивчала властивості різної тари і рішення прийняла, вибрала скло. Та час ішов, я росла, життя пізнавала і сама вазою скляною ставала для Духа Святого, щоб нести любов. І сльози гарячі полились щоками, і радість, і щастя, і трепет душі. Згадала, згадала, усе я згадала, що чисте є скло – це є ми, а послання для всіх – це любов. У любові жити, нею дорожити, ділитися любов'ю з усіма. І закінчиться одразу кожна війна. Планета наша розцвіте і проявить для нас найкраще усе. Люди в любові єднаються, їхні серця відкриваються. Дякую, Боже, що розуміння цього я маю. Люблю і весь світ обіймаю. Люблю і весь світ обіймаю. Та згодом розуміння прийшло, і ці скляні стінки вази розчинились. Залишилась лише любов. І я як капля з океаном, так я і з Богом злилась. І цю частоту я вам несу, що б я вам тут не оповідала, які б я вам казочки не читала, що б я не говорила, співала, чи медитувала, чи просто мовчала, я вам несу цей стан душі, цю частоту. І буває так, я ж чимось займаюся, щось творю, роблю. І коли приходить імпульс одягнутися і йти на вулицю, чи сідати за стіл відео знімати, я знаю, що комусь десь далеко-далеко, можливо, важко на душі, і треба підтримати, надихнути, стан спокою, рівноваги, гармонії вам передати. Так що, мої любі, близькі і знайомі, знайомі ще і незнайомі, рідні, хто розкиданий по світі. Я всіх вас щиро обіймаю, надихаю, на гарний день вас Надихаю, щоб у вас усе було добре, щоб на серці був мир і благодать. І щоб ви кожен день могли сльози щастя і благодаті витирати. Вони приходять по-різному і без попередження. Всіх вас люблю, бувайте!